Якщо чогось дуже сильно бажаєш, то іноді мрії здійснюються. В час святкових чудес на світло виходять люди з добрим серцем. І тільки їм під силу це важке завдання. А часом дива трапляються.
Куди цього разу?
Здійснювати мрію.
Миколай?
Час здійснювати мрію! Це завдання ми виконали, але попереду ще багато дитячих мрій.
18-та окрема бригада армійської авіації запевняє: мрії здійснюються. Мрійте!